Різдвяна феєрія – яскраве дійство під такою назвою відбулося біля головної ялинки Коломиї. Колядники, вертепи, колективи з дев'яти сіл району приїхали до міста над Прутом, щоб колядувати. Мешканці районного центру та його гості мали змогу відчути весь колорит різдвяних свят.
Весь мир людський звеселився, бо Син Божий народився.
Зберігати, поширювати та передавати наступним поколінням традиції українського народу – це чи не найважливіша мета таких заходів. Традиційно біля ялинки в Коломиї районний відділ культури проводить свято колядок. На Різдво до нашого міста з'їжджаються колективи із багатьох сіл Коломийщини. Цьогоріч радували коломиян та гостей міста гурт колядників із Королівки, Рунгорів, Спасу Горішнього, Ковалівки та Лісної Слобідки, вертеп із Верхнього Вербіжу, царі зі Спасу Долішнього та хорові народні колективи із Турки і Раківчика. Начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор розповіла, що напередодні виступу біля ялинки у селах Коломийського району проводили конкурси, де компетентне журі обрало кращих колядників. Саме вони й стали головними героями різдвяного свята.
Йой, паньки, та далеко вам туди всім дорога. Де Рим, Крим, Варшава, а де ваша Коломийська держава? Ви краще приходіть до нашого габу. Ну, він мудрий чоловік. Бородо махає, пі-гі-гі-гі, піх-піх, слава не скаже, букву великі читає, а до кишені як все.
До слова, колядники із Мишина їхали на обласний фест у Богородчани. Там один із кращих колективів району представив різдвяну програму. чотирнадцятого січня біля ялинки районний відділ культури проведе ще одну мистецьку програму, а завершиться весь цикл новорічно-різдвяних свят традиційною розколядою.
На Різдво Христове ангел прилетів, прилетів із неба, людям розповів. Радуйтеся нині по всій Україні, бо Христос ся народив.